Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і Австрія. Я навіть знаю, що я про це чула дійсно. Після дискусій канцлер Австрії затвердив, що Австрія надасть 2 мільйони євро на розмінування в Україні. Пише австрійське видання Ö24. Дійсно, Österreich це Ö це є Österreich, тобто Австрія. Просто щоб ви розуміли, хто не знає. І він затвердив, що жодний австрійський солдат не вступить на українську землю. Ви знаєте, давайте подивимося, чи дійсно поступлять ці гроші. Правда, я ще так зрозуміла, що поки йдуть бої, поки йде активна фаза, вони цього ще не зроблять, тому що і там стаття така, що говорять, що забруднена дуже територія від снарядів, від цього екологічно забруднена і тому подібне. Що я хочу подивитися, дивіться, чи дійсно ви виділить. Ага, тут дискусія була, тут великі дебати були, <laughs> подивіться. Тут конкретні дебати були. Сперечалися. Бачите, на нього, будемо так казати, натиснули з різних сторін. Хтось на нього натиснув. Так, точно, було. І таке рішення було полюбовно прийняте. Натиснули зі злості, а прийнято рішення. І так. Угу. І колесо фортуни пішло на українську сторону, тобто на наш цей рахунок, бачите, і пішло. Тобто хтось, я так можу припустити, що хтось з близького оточення, тобто полюблять любителі України, можливо. Я не знаю, я цього не буду затверджувати, але любителі України можуть бути навіть українці. Це якраз дати по носі тим, хто каже, ви сидите себе там в Австрії, ви сидите себе там за границею, ніхто тут нічого не сидить. Повірте мені, я знаю дуже багатьох, хто щось робить і багато робить для України. Або організовує волонтерську справу, або ще щось. Але зараз не до цього, не хочу. Ось, просто щоб ви не говорили такі дурниці. І так, тобто хтось повпливав. Дуже добре попрацював. Ця карта так і говорить. Дуже добре хтось попрацював. Мене цікавить особисто, чи дійсно... Ага, бачите, вже тут іде маг. Тут майстер попрацював. Мене цікавить, чи підуть гроші за призначенням дійсно для розмінування територій України.
Вони та дойдуть гроші. Бачите, дивіться, ось. Але вони можуть і осісти. Ця карта говорить про осідання. Бачите, дивіться, якщо ви подивитесь добре на цю карту, люди бідні ось там, а тут хтось, ой, я вибачаюсь, дуже файно наживитися може. От про це я й переживаю, відверто вам скажу. Хтось дуже ласо може, ну, будемо так говорити, 40% може десь піти не туди. Відверто вам кажу. Відверто вам кажу, 40% може не туди піти. Невже не буде ніяких смотрящих? Ну, я бачу тут подарунок. Ви знаєте, вибачте, скажу так, як є. Наших торгашів, де ті гроші осядуть, за кордон не може або висчитати, або якось. Ну, я не бачу, що тут конкретно якісь, що хтось дійсно буде за цим слідкувати. Тут, знаєте, давайте інакше подивимося. Невже вони, ну, я думаю, що вони не просто виділять, що вони і своїх, але бачите, як вони сказали, що вони виділять гроші, але жодний солдат австрійський не ступить на українську землю. А це що, будуть цивільні то робити? Розумієте, про що це? Значить, це будуть робити наші. І мені так здається, що це контроль і контроль повинен бути. Хтось за цей рахунок буде дуже добре святкувати. Ну, я так скажу. Наші, можливо, активісти будуть, візьмуться за цю справу. А інакше. Ще раз наголошую, що 40% може піти не туди. Угу. Можуть піти дійсно не туди. На жаль. На жаль. Ну, що я зроблю? Ну, хапужничська країна. Розумієте, про що я? Ой, куди не подивися, кругом такі шулери, махлери, як їх ще назвати, вже навіть і не знаю. Відверто кажу, а що робити? А давайте, може народ поучаствувати, щоб не розікрали.
От народу треба більше цікавитися. Тут повинні бути свої спостерігачі, щоб не розікрали, щоб ні копійки не розікрали. Це треба хотіти. Треба хотіти самому це робити. На громадських засадах. І туди будемо спокійно спати, щоб не розкладали гроші. А що я можу? А що я нічого не можу? Розумієте? Ну, дивіться, шанс є у нас, щоб ці гроші не розікрали. Ось так. Ну, хоча б не таку велику суму. 40% це багато. З 2 мільйонів, а ну, ще раз я подивлюсь, 2 мільйони, так. З 2 мільйонів 40%, ну, це багато, повірте мені. Ну, да-да-да, це багато. Здається, 80 тисяч чи що. Євро. 80 тисяч євро. В принципі, це все одно багато. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!